Щотижня для наймолодшої аудиторії каналу ОТБ пізнавально-розважальний тележурнал «Без п'яти хвилин Всезнайко». Пригортаючи сторінки тележурналу, юні глядачі можуть познайомитися з маленькими талановитими харків'янами, здійснити космічну мандрівку та дізнатися, як власними руками можна зробити щось цікаве та корисне. Ще вони можуть відвідати музей, бібліотеку, театр, прогулятися куточками рідного міста. Для тих, кому подобається готувати, нові рецепти смачних солодких страв. А ще дівчатка та хлопчики мають можливість надіслати на адресу програми листа з розповіддю про свого домашнього улюбленця, а потім побачити його на екрані. Також для маленьких всезнайок дитячі новини з усього світу, різноманітна пізнавальна інформація та зустріч з героями мультфільмів. Тож залишайтеся з нами, і вам не доведеться сумувати.
Без п'яти хвилин Всезнайко. Щоп'ятниці о 16:30 на ОТБ.